Як я вже анонсувала, Анатолій Гриценко буде в нас у студії, він вже є у студії, я щиро і радо його запрошую. Прошу, пане Анатолію, заходьте до нашої студії. Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція», колишній міністр оборони України.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Сідайте, пане Анатолію. Як я і казала на початку нашого ефіру, хочеться почути ваше бачення, як ви оцінюєте теперішню ситуацію, яка склалася в Україні.
Ну, якщо говорити про економіку, тому що це те, що турбує людей найбільше, прийшла осінь, знову чергове підвищення тарифів, гривня, зрозуміло, в яку сторону, і знову-таки б'є по кишені і не дозволяє планувати бізнес. Ситуація насправді потребує серйозних рішень, тому що до того, будемо об'єктивні, з часу Майдану гривня знецінилася понад в 3 рази. Це означає, що ми стали втричі біднішими. І причому я маю підстави для того говорити, що це було зроблено абсолютно свідомо. Через непрозоре рефінансування, через виведення коштів за кордон. То окрема історія для Генеральної прокуратури, для того, щоб дати відповідь на ці питання, і я знаю, що вже порушені певні кримінальні провадження. З іншого боку, дуже непросте питання субсидій. От я вважаю, що так, як воно вирішено не на користь України. Його треба вирішити по-іншому, я скажу як. В чому проблема? Ми воюємо з Росією, з країною, де Путін будує такий моноліт загального контролю людей, де всі підконтрольні владі, а ще точніше ФСБ, колишньому КГБ. От. І на превеликий жаль, в нас відбуваються схожі процеси. Поясню. Коли ще попередній прем'єр Яценюк хизувався тим, що в нас 15 мільйонів людей отримують субсидії, а зараз ця цифра буде збільшуватися, він подавав це як успіх, а я вважаю, це катастрофа. Я вважав би успіхом, якби сказали, що 15 мільйонів людей мають надійне, впевнене сьогодні, завтра, післязавтра робоче місце, спроможні сплачувати податки, спроможні забезпечити собі гідне життя, дітям навчання, освіту, все, що треба. А коли люди стоять з протягнутою рукою, коли збирають довідки, йдуть, і держава збирає, і потім дає їм, чи не дає субсидії, то це насправді не громадяни, це раби цієї держави. І ці люди слухаються і моляться на державу. Гірше того, ці субсидії людина не отримує собі в свій бюджет. Вони транзитом через людину йдуть кому? Ідуть олігархам. Ідуть тим власникам компаній, які розподіляють енергію, тепло, газ і так далі. І прізвища цих олігархів всім відомі. Получається, виграші олігархи, вони гарантовано отримують гроші з бюджету. А хто ж в бюджет дає додаткові гроші? Бо це десятки мільярдів. Ці гроші дають ті, хто ще спроможний працювати або створювати робоче місце. Тобто податками задушили тих, хто працює і створює робочі місця.
І гарантовано віддають олігархам. Гірше того, це жодним чином не стимулює енергозбереження, тому що ти все одно через тебе йдуть гроші, більше або менше. Як треба зробити? Так, як робили в багатьох європейських країнах, в тій же Чехії, в інших, на певний період, наприклад, 3 роки. Якщо ви вже підвищили тарифи, але це окрема історія, їх необґрунтовано підвищили. Дайте людям, наприклад, як це робили там, 300 євро на домогосподарство. І скажіть, використайте ці свої 300 євро так, як ви вважаєте за потрібне. Чи перейдіть на стеклопакети в вікнах, щоб свищ не забирав тепло. Чи по-іншому поміняйте в себе систему опалення, чи ви регулюєте термометром, чи ви регулюєте, поставте, щоб у вас світло не горіло геть усюди, якщо діти забули виключити і так далі. І потім через 3 роки, коли підніметься економіка, люди вийдуть на самозабезпечення. А так стимулюється споживацтво, стимулюються не громадяни, а раби, які залежать від держави, і уряд продовжує тим хизуватися. Тому категорично проти адресна допомога в грошовій формі, і людина розумно визначить, як їй скористатися цією допомогою. Тому це одна окрема історія. Якщо говорити про підприємництво, як його підняти, ну ви знаєте, це ж я сам не економіст за освітою. Я не знаю, чи ви економіст, але це все написано в підручниках, які знають люди в багатьох країнах. В умовах, коли падає економіка, особливо коли така криза, як зараз у нас, треба не збільшувати податки, а зменшувати податки і не боятися того. Тому що коли сплата державі податку буде меншою, ніж сплата хабаря, не буде ніхто платити митнику, податківцю, будуть платити податки. І якщо вони будуть меншими, більше людей, більша база оподаткування буде. І тоді запрацює економіка, тому що без економіки ми не зможемо вирішити жодного питання. Ні питання захисту від Путлера, ні питання підняття освіти, ні медицини, ні проривних технологій, нічого іншого. Ось цим мав би займатися уряд Гройсмана. Але я перевірив порядок денний Верховної Ради, я там не бачу нового проекту податкового кодексу. Час уже втрачений. І він втрачається далі. Оце прикро.
Але ми зараз просто, країна знаходиться в стані війни. І як, власне, от в тому стані, тобто ми зараз, який триває, загалом вийти з тої кризи, яку ви бачите ще?
Почекайте, ви знаєте, на війну можна щось списати, але не можна все списати. Ну, наприклад, тема корупції. До чого тут Путін? До чого тут фронт? Якщо ви хочете, вичищайте державну машину, починаючи з першого крісла і аж донизу, позакривайте свої офшори, контролюйте кожну державну копійку, проводьте прозорі тендери, аукціони. Цьому війна не заважає. Більше того, міністр економіки, міністр фінансів, народні депутати, вони не сидять в окопах під обстрілами, правда? Нехай працюють день і ніч, якщо їм треба, якщо вони не встигають. Нехай не роблять собі перерви, відпустки там по 2 місяці чи потім перерви. От почала працювати рада кілька днів і знову розійшлися. Типа десь там комітет, так я хочу побачити комітети, вони не працюють. От. Тому повинна працювати державна машина як годинник. Якщо ми говоримо про економічний потенціал, ну вибачте, нехай захопили частину території, там більше 10%, але майже 90% це ж наша територія.
Якщо ми говоримо про оборонку, то щоб підняти рівень боєздатності нашої авіації, морських сил, сухопутних, заводи, які піднімають, наприклад, авіацію, це Львівський авіаремонтний, це Луцький, який ремонтує авіаційні двигуни, це Запорізький, вони не під ворогом. Організуйте нормальну їх роботу в три зміни. Але, на превеликий жаль, з квітня місяця фінансування, яке мало б іти на оновлення техніки, не йде. І про це вже криком кричать і військові, і голова комітету профільного Пашинський, і інші. І от засідання РНБО, яке от відбулося, я сподіваюся, що, можливо, дасть відповідь на це питання. Тому що не можна ставити солдата в ситуацію, коли техніка в нього несправна. Якщо ми хочемо спати спокійно. Оці питання економічні, їх треба вирішувати.
Ну, от, власне, як колишній міністр оборони України, як ви оцінюєте за ці 2 роки реформу армії?
Спочатку позитив. Як кажуть, нет худа без добра. Із-за війни, бо не можна сказати завдяки війні, на фоні втрат і провалів все-таки вже піднялася ціла когорта солдат і офіцерів, які отримали дуже важливий, дуже необхідний для розвитку армії бойовий досвід. Це ті люди, яким уже не треба просто вивчати підручники, які відчули на своїй шкірі через біль, через втрати, як треба правильно воювати. І дуже важливо, що ці командири починають вже підніматися до гори. Ясна річ, що є генералітет, який звик там до якихось процедур чи оборудок і так далі, але це буде тиснути знизу і поступово змінить кадрову політику на краще. Це плюс. Із мінусів. Ви знаєте, держава повинна генерувати впевненість, спокій, плановість, і тоді всі працюють, і вся система як годинник. І для цього треба просто дотримуватись закону. От коли я був міністром, 2005-2007 рік, коли тільки призначений, я прочитав закон, що треба, щоб Міністерство оборони спільно з Генеральним штабом розробило документ, який називається «Державна програма розвитку Збройних сил на 5 років». Ми її зробили, її затвердив уряд, РНБО і ввів дію указом президента до 2011 року. Зараз такого документу немає. Ви питаєте про реформу в армії? Реформа в армії відбувається епізодично і так, як хтось її бачить. А державної політики немає. Чому важливо, щоб це була державна програма? Тому що завдання обороноздатності – це не завдання тільки Міністерства оборони чи армії. Це завдання і міністра освіти, і губернатора, і міністра економіки, і міністра фінансів, і міністра енергетики, тому що воює держава і не тільки в воєнній площині. Оці всі питання треба вирішувати. І коли є така державна програма, тоді на кожний рік записано, що треба зробити аж до солдата, і скільки це коштує для міністра фінансів. Оскільки такого документу зараз немає. Я звертаюся через ваш канал до президента як верховного командувача ще раз. Дайте команду, щоб затвердили таку програму. Бо інакше що виходить? Коли немає програми розвитку, тоді розвиток армії визначає не міністр оборони, не президент, а міністр фінансів. От зараз конкретні цифри. Генеральний штаб, готуючи бюджетний запит, Порахував за нормативами забезпечення військ, скільки треба армії в нинішній чисельності нинішнього складу озброєння. І виклав цифру на стіл. Треба на 17 рік 108 мільярдів гривень. Ви думаєте, той бюджетний запит підтриманий? Ні. Міністр фінансів сказав, нема, дамо тільки 53. Що означає 53? Це менше половини того, що треба. Це означає, що половина техніки не буде забезпечена. Проведено буде вдвічі менше навчань, ніж треба, штабних тренувань, менше буде потім техніки на медичну евакуацію, на забезпечення і так далі. Не можна воювати наполовину. Якщо ворог нарощує, ми бачимо кожного дня нарощує сили, то він повинен бачити, що воєнний бюджет України адекватний, і тоді він буде втягувати свої когті. А коли він бачить, що Україна так собі ставиться до армії і фінансує так, як в мирний час, тоді він може піти далі. Тобто це питання дуже серйозне.
А на вашу думку, чому війну на Сході досить часто бояться назвати війною цим словом? Її часто називають антитерористична операція або конфлікт на Сході. Чому не війна?
Це болюча тема. І от якраз, будучи у Львові в католицькому університеті, відбулася серйозна дискусія. Гібридна війна, гібридний мір, і саме обговорювали професійно оці питання. Коли захоплено Крим, захоплено частину Донбасу, коли мільйони наших людей попали під окупацію, більше мільйона вже стали біженцями. Для порівняння, стільки ж людей прийшли як біженці в Європу, величезну Європу з величезними ресурсами, а в нас, в нашій країні, з зруйнованою економікою, отака величезна проблема. І ці люди поневіряються зараз, я їм співчуваю. Так от, ясно, що це ніяка не антитерористична операція. Антитерористична операція була такою б, якби її провели наприкінці лютого 2014 року. Ще тоді, коли зайшло перших 200 зелених чоловічків, захопило дві будівлі. От тоді проводиться АТО протягом кількох годин і звільняється будівля. Антитерористична операція не може тривати довго. Вона триває від кількох годин, максимум до кількох днів. Кілька днів це, наприклад, десь захопили якийсь об'єкт, де багато людей чи багато дітей, і хочуть зробити все, аби якось приспати пильність терористів для того, щоб не було жертв. Але коли задіяна авіація, артилерія, спецназ, танки і так далі, і це триває з квітня 14-го вже більше 2,5 років, коли вже загинули тисячі, коли вже міжнародна дипломатія все включилася, коли понад мільйон біженців, ясно, що це війна. І її треба чесно назвати війною. І чесно визнати факт збройної агресії Росії проти України. Може, хтось буде здивований з глядачів вашого каналу, але цей факт не зафіксований юридично ніде.
І от нещодавно, тиждень тому, відбулося засідання суду в Києві, де волонтери-юристи протягом року, які збирали відео, матеріальні докази, усні і письмові свідчення присутності російських військ, техніки і всього іншого, і захотіли, щоб суд чітко зафіксував, це збройна агресія Росії проти України. Суд не прийняв такого рішення. І позиція МВС, і позиція адміністрації президента, на жаль, була не на стороні України. Це так само об'єктивно зафіксовано в судовому розгляді. Тобто це є велика проблема. Але ця проблема стає ще важливішою, тому що коли ми виходимо на міжнародний рівень, я тиждень тому був на конференції в Берліні, де обговорили саме ці питання, Мінський процес. Там вони говорили, я був змушений обривати. Український конфлікт, конфлікт на Донбасі. Який український конфлікт? Який конфлікт на Донбасі? Якби не було Раші з її агресією, з її кожного дня состави з ешелони, з технікою, з озброєнням і так далі, а ми тримали кордон, то ніякого конфлікту не було б. Навіть якби він розпочався, то зброя б вже і пальне завершилося б, і вже був би мир. Тобто це збройна агресія. А чому вони так говорять? А тому що Мінські угоди, які були підписані в лютому 2015 року, вони не визнали Росію взагалі стороною конфлікту. Не визнали агресором, навпаки, визнали гарантом забезпечення миру. І Путін, як такий крокодил собі, виходить в ефір і каже, це вони в супермаркеті зброю купують. Это внутренний конфликт на Донбассе. Пускай Киев говорит с Донецком, с Луганском. Тобто оця неправильна термінологія, ви правильно це підмітили, вона потім створює проблеми у вирішенні. І потім вони готові, і німці, і французи, і американці, бо в них свої вибори скоро, вони готові, щоб якось воно так от затихло, щоб не було на екранах на західних, щоб вони спокійно провели вибори. А там хоч трава далі не рости. Але це не стратегічне, довготривале вирішення і несправедливе вирішення. Тому на це не можна йти, тут держава повинна відстояти свою позицію. І в дипломатії, і експерти повинні працювати, і народна дипломатія, як завгодно, але переконати світ, що це не внутрішній конфлікт, це воєнна агресія з боку Росії.
А сьогодні, власне, на цій дискусії в Українському католицькому університеті «Гібридний мир чи гібридна війна», чи обговорювали ви інформаційну війну? Чи є якісь успіхи в Україні у інформаційній війні?
Обговорювали, і там були представники Міністерства інформаційної політики. Ну, про успіхи говорити важко. Є певне позитивне зрушення. Інша справа, що системної такої розгорнутої роботи і на російську аудиторію, бо там же, подивіться, попри війну, попри загиблих, вони всі готові голосувати за Путіна і підтримують Крим наш. У них тільки зомбоящик свій розказує, що це фашисти, бендеровці, нацисти, хто завгодно. Тобто треба, щоб була робота і на російську аудиторію, і на Крим, і на ту частину окуповану Донбасу, щоб там було розуміння, тому що, на превеликий жаль, вони слухають.
І наші солдати слухають оте сепаратистське радіотелебачення, і потім дехто каже, ну у них теж вроді є своя правда і так далі. Тобто моральний дух і мотивація солдата-офіцера наша повинна бути неубієнна, вони повинні розуміти, що їхня справа вірна, чесна, згідно Конституції, вони захищають свою власну територію, свою власну державу і свій власний народ, а не щоб вони велися із-за цих інформаційних повідомлень. І плюс, крім інформаційної політики, все-таки повинна бути справа. Якщо в нас є біженці, то держава повинна зробити все для того, щоб вони відчували себе захищеними, щоб було мінімально, принаймні, забезпечено умови житла, навчання, всього іншого. Там виникали і проблеми, і люди були присутні, які приїхали з Росії воювати за Україну. І вони назвали цифри: близько тисячі росіян і кілька сот білорусів воювали і зараз воюють за Україну, і сотні їх загинули. Вони люблять свою Росію, але не поділяють агресивну політику Путіна щодо нашої з вами держави. Вони воювали, і вони в тому числі тут зараз є і у Львові, і на Львівщині, але вони не мають ніякого соціального статусу і захисту. Попри всі розмови в парламенті, у президента, в уряді, що вони отримують громадянство, статус біженця, нічого їм не дали. Вони зависли абсолютно в юридичному плані. В когось закінчився паспорт, вони не знають, куди їм діватися, бо їх навіть наша влада може формально затримати і віддати Росії назад. А це для них смерть або тюрма там до кінця життя. Тобто є багато питань, які треба вирішити в практичній площині. І це мав би уряд робити в цілодобовому режимі. Добре, що створено зараз нове міністерство по справам там АТО і переміщених осіб, то воно повинно працювати в першу чергу.
Якщо спілкуючись на тему культури в Україні, ви знаєте, що зараз у Львові розпочинає свою діяльність щорічний форум видавців. Цікаво, що би ви порадили прочитати львів'янам і яку останню книжку ви читали? Про що ця книга, просто цікаво.
Ну, скажімо так, я зараз підсів на бойовики. От, і останні, які я читаю, це бойовики німецькі, шведські, норвезькі. Остання буквально книжка – це «23-й пасажир» німецького автора, такого психологічний, скажімо так, трилер-детектив. Чому такі книжки? Тому що життя щодня підкидає, як правило, негативний інформаційний фон. Всі це відчувають. Зранку включили телевізор чи комп'ютер і бачимо, стільки-то загиблих, стільки-то поранених, там ціни піднялися, там десь когось взяли з хабарем, там когось вбили і так далі. От трошки відключитися психологічно. От. А що порадити? Ви знаєте, от зараз дуже актуальною і особливо на фоні війни стала тема сприйняття Росії, російської мови, російської культури. І будемо відвертими, всі практично 25 років незалежності, ну крім, можливо, останнього періоду, Росія домінувала в нашому інформаційному просторі постійно.
Віддаючи належне, надаючи якісний, змістовно продукт. От нам треба український продукт такої ж якості. Як приклад можу привести. От мій молодший син, допустим, його не треба було переконувати, що треба вчити українську мову. Після того, як він прочитав видану Іваном Малковичем оцю першу версію Гаррі Поттера, він видав її раніше, ніж її видали російською мовою. І причому класна українська справжня мова, ну просто захоплюється. От такі приклади, їх треба культивувати, тобто не скоріше обмежувальними заходи, вони теж десь потрібні, і вони зараз застосовуються, а заохочувальними заходами, щоб були класні українські пісні, кращі книжки, ми говоримо зараз про якраз оцей щорічний ваш захід, щоб там на цьому форумі з'явилися ну просто класні продукти, які матимуть не тільки загальноукраїнське, а дуже бажано і світове звучання.
Форум.
Щоб не було у нас тільки там десь Андрухович, Жадан, там ще кілька людей, щоб їх було ну, в цьому ряду першому десятки. І щоб ці десятки, дивіться, зараз ми з вами говоримо, подивіться, що творять наші паралімпійці. Справжні олімпійці, як казали, скиглили, що там немає ділянок для заняття спортом, немає умов і так далі, і виступили, ну скажімо, делікатно, не кращим чином. А що зробили ці, насправді, люди з обмеженими можливостями? Хтось незрячий, хтось не може рухатися. Вони вийшли, ну, в трійку, ну, вже гарантовано, да?
Так, дуже багато золотих медалей.
Тобто вони отримали десятки золотих медалей. Все, вони не скиль, вони просто показують приклад, в тому числі, а можливо найперше, українській владі, яка має по два ока зрячих, по два вуха, які можуть слухати, все в неї є. Робіть тільки, проявіть той дух, який проявили ці. Так само і в культурі. Якщо будемо давати якісний продукт, тоді Україну знатимуть насамперед через позитив, а не тільки через якісь проблеми, які ми створюємо, корупцію чи ще чимось.
Пане Анатолію, дуже дякую вам за цікаву та змістовну розмову і бажаю вам гарного вечора.
Вам дякую.
Дякую.